<clears throat> Привіт, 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 привіт! Сьогодні у нас на огляді гра Missing Hiker. Так, December 11, 1994 рік. Мій брат Ітер пропав близько 24 годин тому. Приблизно 24 години тому. Так, він пішов, я не знаю, що таке hiking trip. Пішов на якусь подорож, прогулянку неподалік Червоної гори. Він вчора мав повернутися додому. Я пішов до місцевого відділку поліції. Вони сказали, що не знають, don't have reasons to for, поки що не мають причин для того, щоб почати розшук. Що я вирішив взяти в свої руки, коротше, пошуки. Окей, їдемо. Так, треба триматися правої сторони дороги. Цікаво, я прям вже зразу керую. Так, їдемо, це якась машина, я не бачу швидкість. Ну, менше 80, це, мабуть, миль на годину. Це ми швидко тулим. Як це сніг залітає всередину автомобіля? Незрозуміло. <laughs> Має ж бути лобове скло. Так, слизька дорога. Окей, значить що тут перегальмувати треба? Що буде, якщо я зупинюсь? Чілово так, чілово, клас. Ну нічого, треба шукати брата, треба бігом-бігом їхати. Їхати, шукати брата, що не так, де він дівся, що з ним сталося. Це ж, ну, це родина, сім'я. Це важливо, треба шукати. Треба знайти, треба докладати усіх зусиль. Там щось є, до речі, в лісі. Можливо, я туди дістануся? На той бік. Ой, ой-ой-ой. Близько правої сторони дороги. А, ось я якраз, власне, це і бачив. Світло тут є. Ой, інше авто. Розминувся. Я через це й кажу, що треба триматися близько правої сторони дороги. Так це що тут у нас? Це у нас АЗС. Так, ще з одною автівкою розминулися. Я маю запаркуватися на цій заправці. Щось там ще, я не зрозумів. Окей, так, зазвичай паркуватися на заправці. П, паркінг. Давайте тут і запаркуємось.
Press E to exit the car. Так, все, запаркувалися. Ручник поставив, вийшов. F to flashlight. On the flashlight. Так, яка в нас машина? Не знаю, не пише, ніякого символа немає. А номери які? Так, A1W13B32. Угу. Нічого для мене це не каже. Так, тут хтось вже заправляється. Давайте зайдемо всередину. Ось є ще один клієнт. Ой, вибачте, я не буду вам світити в лице ліхтариком, я не хотів. Привіт. Чим я можу вам допомогти, сер? Я шукаю мого брата. Він зник десь поруч з цією локацією. Він вчора мусив повернутися додому. Ви не бачили його? Як ваш брат виглядає? Він має коричневе волосся, досить таки високий, і в нього є зелений рюкзак. Дайте мені хвилинку, щоб подумати. Так. Я думаю, що я його бачив. Він приходив сюди і купив декілька речей. Води і закусок. Ви намагаєтеся знайти його? Чи зверталися ви уже в поліцію? Так, я так звертався, але вони сказали, що в них немає причин для того, щоб шукати його прямо зараз. Ну, там, типу, потрібно зазвичай, щоб 3 доби людини не було, так, щоб розшук оголошувати. Вони сказали, що почнуть пошуки тільки якщо людина зникла 48 годин тому. А, 2 години, 2 доби. Це не перший час, це не перший раз, коли хтось зникає в цій зоні тут. За останню decade. Ну, нехай, за останній місяць, типа, що багато людей тут зникло. Люди говорять. I've heard rumors. Rumors. Коротше, щось там якісь страшні крики, дивні звуки лунають з лісу. Угу. Отож, вам варто бути обережним. Особливо, коли ви тут, якщо ви хочете піти туди вночі.
Так, там є дорога прямо за заправкою, яка веде у гори. Ага. Переконайтеся, що ви залишаєтеся на дорозі. Що це може бути небезпечно, якщо зійти з неї. Дякую, я подбаю про те, щоб бути в безпеці. Бережи себе. Це все? Що, нічого не купиш? Чому полиці такі низькі? Дивіться, полиця така низька, вона прям таке відчуття, що вона по груди для цієї людини. Що, нагинатися до всіх полиць потрібно? Привіт. Що ви хочете? Я шукаю мого брата. Він зник у цій області. Вибачте. But that's not my problem. Вибачте, але це не моя проблема. Також. Ага. Не варто просто розпитувати людей. Просто рандомних людей розпитувати. Особливо в цій зоні. Що ви маєте на увазі? Слухай, чувак. Я запізнююсь. Я просто хочу купити деяких закусок і пива. І поїхати додому. Я зараз не в настрої для того, щоб говорити з людьми. Я не знаю. Я розумію. Вибачте. Вибачте за те, що вас потурбував. Annoying. <laughs> Мені дало <laughs> ачівку, сказало, що я. Як це annoying? Нав'язливий. О. Так, і що? І цей продавець, він якийсь, типа, ну, небезпечний. Він сказав, що, звісно, та, там є дорога, іди, іди по дорозі в ліс в ніч. Типу, взагалі ні разу не застеріг, не сказав, що слухай, чувак, може, ти вернись завтра, зачекай до ранку. Але він, по суті, йому і сказав, що поліція сказала, що буде в розшук подавати тільки коли до ранку дочекається. Чому тут так багато автомобілів? Дивіться, тут от є я, приїхав на цьому авто, є цей чувак, який купує снеки, він приїхав на цьому авто, є власник магазину, заправки, який приїхав або на бусі, ну, швидше за все на бусі, бо він, типу, притулився зразу близько біля роботи в себе, так? І, типу, і він вже запаркувався так задом, щоб зразу виїжджати з заправки. А чия оце машина? Ага, є такі серйозні запитання. Добре, ходімо в ліс, в ніч, в темряву.
Так. Ну, аж цікаво. Пишіть власні здогадки, як ви думаєте, чия ця машина була остання. Так, я піднімаюся вгору. Чую шум. Заправку вже не видно. Це неправда. В темноті, до речі, дуже добре світло поширюється. Тому от він в темноті бачить, як сніг падає, але не бачить заправку, це дивно. Він мусив би сюди бачити заправку. І чогось зірок немає. Зірки — це ж хороший орієнтир, а так немає зірок. Так, з вашого дозволу я собі збавлю трошки світла, <laughs> бо я реально не бачу на моніторі, що робиться. Дуже темно. О, там світло світиться якесь. Мені казали зі стежки не сходити. Це схоже на палатку. Це недалеко від стежки. Ну, я ненадовго відійду. Палатка мого брата виглядає іншою. Не так, як ця. Тако похожу біля людей. Ой! <laughs> Що? Хто ти такий на біса? Ти налякав мене! <laughs> Я так і хотів. <laughs> Бля, як я злякався. Я вас налякав? Я мало не... <laughs> Мене мало удар не хватив. <laughs> Що ви хочете? Я сподіваюсь, ви не якийсь придурок чи покидьок. Ні-ні-ні. Я шукаю мого брата. Він десь, мабуть, ночує в цій зоні. Ви не бачили його? Ні, я не бачив його. Зачекайте. Ви навіть не поцікавилися, як він виглядає. Слухай, ти, бляха, налякав людину, він через це й не цікавився. Слухай, чувак, я просто хлопчина, якому подобається ночувати в лісі. Типа, чилити, розслаблятися. Особливо, коли вночі дуже холодно. Я не бачив нікого тут вже декілька днів. О, я розумію. Ви плануєте йти глибше в ліс? Так, я шукатиму довкола і сподіваюсь, я зможу знайти мого брата. Або якісь сліди його. Слухай, Ти думаєш, що я якийсь дивний чи щось? Але, типа, я не хочу здатися дивним, але я мав минулої ночі мій тент, моя палатка стояла трохи на північ, North. Так. І я чув дивні звуки, які йшли з лісу. Це було схоже на те, як дитина плаче. Але я не бачив нічого. Це мене налякало. Cryptid. Можливо, це. Я не знаю, що cryptid. І що? Слухай, чувак. Do you care? Тобі є різниця? Що ти маєш на увазі? Я говорю про мир, знаєш? Something for your protection. А, типа, я говорю про мир, щось для твого захисту. Дивна якась фраза. Що ти маєш на увазі? Пістолет? Ні, в мене немає. То це означає, що тобі не варто було сюди пхатися. Значить, в цього чувака є пістолет. Це небезпечно йти в ліс вночі. Але я не буду тебе зупиняти. Я просто хочу спати. Також ще одну останню ніч. Що? Ніколи більше не лякай людей в палатці вночі. <laughs> Я мало не застрелив тебе. Так, типа він каже, що в нього є пістолет, тому так от, так вийшло. Типа, я правильно здогадався, що в нього є пістолет. Що ж, я радий, що ти не застрелив мене. Я теж. Удачі тобі, чувак. З твоїми пошуками. То що, ти не будеш? Не залазиш назад в палатку? Так, вертаємось на стежку. О, чувак сховався? Да, сховався. Не буду до нього другий раз йти. А, шифтом він трошки швидше йде. Ну, типа, він не біжить, але трошки швидше йде. Так, коротше, саспенсу мені вже нагнали, мені вже трошки так. Ну, вже нормально, вже ніби як трохи заспокоївся. Після того, як цього чувака налякав, ще з ним побалакали, ніби нормальний челік. Дивно, що йому так подобається вночі, тут в горах самому. Він тварин не боїться. І людей. Бо ж, мабуть, коли ти в горах, то там тварини ж.
До речі, там якесь світло видно. Не поняв, а що за світло там видно? В лісі якесь світло є? Чи це його палатка? Але ж палатка того чувака. А, ні, вона підсвічувалась, підсвічувалась. Все правильно, правильно, правильно. Типа, це я туплю. Зараз ще другий раз до той палатки йшов би. Окей. Я не знаю. Він сказав, що мені треба йти на північ. А в яку сторону тут північ? Як тут поняти, де північ? У мене є карта якась. Навігація, ні, нічого немає. Ой. <laughs> Вимкнув ліхтарик, аж сам злякався. <laughs> Чому музика гнітюча почалась? Що зараз буде? Що нас чекає? А насправді порада дуже хороша. Немає чого пхатися вночі в ліс. Тобто палатку з такої відстані я ще бачу, а заправка дуже швидко зникла з мого поля зору. Це якось дивно. І місяць, до речі, є. А місяць з якого боку землі? Він завжди з одного боку? Ні, не завжди з одного боку. Слухай, чувак, знаєш, це справді тупо, що в тебе зброї немає. <clears throat> Ну, типу, бо ж в лісі справді там тварини всякі можуть водитися. Ти не боїшся? В гори пішов. А раптом там вовки. Вовки, зграя голодних собак. Теж страшно. Я замерзаю. Я замерзаю, мені варто розгорнути палатку. Та бляха, ми пройшли 20 метрів. З лівого боку дороги? Бо він замерзає, він хоче тут, ось тут на цій галявинці палатку поставити. Слухай, ти би з правого боку дороги поставив. Куди? Я не розумію. А, прес є. В мене замерзли пальці. В мене замерзли пальці, це було складно, але я поставив палатку. Так, дорога нікуди не ділась? Дорога на місці? Мене застерігали, щоб я нікуди з дороги не сходив. Слухай, ти тільки не вздумай спати. Ти не спиш в палатці, ти в палатці грієшся. Ти зараз собі такого включив нічника, прогрівся. Це холодно, але я заснув. Я повільно заснув. Ти дурень, що ти повільно заснув. Тобі не треба було засинати, ти ж брата шукаєш. То на холєри ти попхався сюди в ніч.
Я думаю, що я чув якісь крики. Не впевнений, типа, щось там, я не зрозумів. Мені варто перевірити, чи це часом не мій брат гукає на допомогу. Так, виходимо з палатки. Слухай, збирай палатки. Я бачу світло глибше в лісі. Де? Де ти бачиш це світло глибше в лісі? Це там місяць світить. Я зараз, якщо з дороги зійду, то цей. То я загублюся зразу. А ось там бачу світло. Якщо я буду йти по дорозі, я туди зможу дійти? Чи мені треба по-любому сходити з дороги? В нього ще палатка не підсвічується в нашого головного героя. Та які це гори? Якщо я за 5 хвилин дійшов до вершини, то яка це гора? Це не гора, це тако схил. Ой, чувак, я так не хочу йти з дороги. Так, добре, орієнтуємось по місяцю. Окей, місяць зараз в мене в лівому кутку екрана. Йду прямо. Я зараз відчуваю, що я це дуже даремно роблю. В реальному житті я, мабуть, не попхався б, тако з дороги не зійшов би. Я взагалі в реальному житті в ліс не пішов би. Вночі. Хто це таке вигадав, вночі в ліс ходити? Це треба бути таким трохи довбодятлом. Я зараз там почну шуміти, то ще реально хтось мене пристрелить. Вночі вирішить, що я грабіжник, що я прийшов когось грабити. Щось викрасти хочу. Так, це якась тут хатина. Сторожка? Тут лісник мешкає. Але чому на землі... Ні, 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 ліхтарик, не тухне ліхтарик. Ну, мисливська сторожка була б вищою. Це низька. Або така, що сторожка лісника, вона теж була б вищою. Так, тут немає дверей. А як люди всередину потрапляють?
Це рюкзак мого брата. Дивно. Рюкзак порожній. Тут нічого немає. Окей. Так, добре, довкола будинку обійшов, нічого немає. Це що таке? Що це за сліди? Відкриваємо двері в сторожку. Тут є хто? Ау. Привіт, я шукаю свого брата. Ви його часом не бачили? Так. Я бачу, що тут є гак, м'ясний ніж, молоток, кувалда і плями. Чомусь мені здається, що ці плями не від гранатового соку. Фотографії. Що, якого біса? Хто зробив фотографії моєї палатки і моєї машини? Так, тут якесь м'ясо. Ну, можливо, тут мисливець справді живе. Мого брата ніколи не знайшли. Фу. Чекайте, що? Це тільки. Це вся гра? Чи це я тільки погану кінцівку знайшов? Ого! <laughs> Оце то я стріманувся в кінці. Так. Це реально це вся кінцівка? Капець! Фух. Чи я. Що? Які ще варіанти в мене були? Тобто там хтось був ще. І, коротше, капець, оце це стрьомна тема. Окей, дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую за вподобайки, коментарі. Це, ну, цікава гра, я не знаю. Тобто, такий піксельний хорор. Не знаю я, чи є можливість тут якось по-іншому пройти. Не знаю. Буду шукати інформацію. Якщо є якась можливість пройти по-іншому, то переграємо ще раз. <laughs> Бо цікаво. Все. До зустрічі в наступних відео. Усім максимально щасливого життя. Пока-пока. Бувайте!